Артем Гуртовий народився 1996 року в селі Попівка Луганської області. Навчався у коледжі Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, а згодом і в університеті на еколога. Під час навчання волонтерив. З 2019-го проходив військову службу в прикордонному відомстві. Згодом, вже будучи головним сержантом, служив в підрозділі охорони кордону швидкого реагування Новопсков 3-го прикордонного загону. Російське вторгнення зустрів, виконуючи завдання з охорони державних кордонів в Луганській та Донецькій області. Загинув 10 травня 2022 року у результаті ворожого ракетного бомбового удару по місцю дислокації підрозділу в районі Тополівки, що на Луганщині.
Ми познайомилися в 2019 році в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. Він навчався на факультеті природничих наук, а я в навчально-науковому інституті історії, соціології.
І ми були активними студентами в студентському нашому житті. Він був студдеканом в себе на факультеті, я теж так брала активну участь в усіх заходах. Ну, там ми з ним перетиналися і, по суті ж, так і познайомилися. А вже спілкуватися і зустрічатися ми вже почали після першого його поранення, яке він отримав у 2019 році в зоні антитерористичної операції. Він після поранення так відчував себе самотнім, і ми якось так почали списуватися. Потім на деякий час в нас спілкування наше припинилося. До того моменту, як він від Луганського прикордонного загону не поїхав в Одесу на змагання по волейболу, представляючи загін. Тоді ми вже почали з ним спілкуватися, я його вже чекала, щоб він приїхав, ми зустрілися. І от ми тоді він приїхав, зустрілися, почали гуляти і почали зустрічатися.
Я в вікно дивлюся, сонечко так світить, так, ну так, не знаю, було дуже-дуже сонячний такий день. Поворачуюсь, дивлюсь, лежить такий біленький, навіть трошки риженько, трошки біленько, а ми батьки самі то темні, я на нього гляну, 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 гляну. Боже, думаю, на кого ж ти схожий? Я раз глянула, другий раз думаю, це, мабуть, свекор, на нього схожий. Не на нас, а на свекра.
Коли він пішов до першого класу, це було в нашому селищі, навчальна школа, то він там почав займатися. 4 класи там закінчив, потім перейшов вже до іншого селища, це була Курячівська початкова школа. Там він вже навчався з 5 по 11 клас. Дуже подобалася йому історія.
Футбол, футбол, футбол – це для нього, напевно, щось було таке футбол, я навіть не знаю. Де грають, там і він. Де, ну, от, більш переважно він любив футбол.
Вона й дивиться. Емілія.
Праця в нього в Старобільській була. Вони вирішили жити з дружининими батьками. І він колись телефонує і говорить: ма, ви завтра приїдете до нас. А я кажу: синочок, та ну ми на цьому тижні були, і це дуже важливо. І, ну, я не можу. Ні, це дуже важливо, ви на цьому тижні приїдете. Ніхто не знав, чому ми їдемо, чому ми збираємося всі. Ага, ми приїжджаємо, нас садовлять за стіл, за круглий стіл всі батьки Даші, доні нашої, а ми. І вони ставлять, ну, на стіл, що там поїсти, і посередині дві коробочки. Ті батьки не знають, що нас зібрали, ми не знаємо. І Артем каже: ма, ну що ти не здогадуєшся, що до чого? Сваха сидить, каже: та я вже так здогадуюсь, дивлюсь, он коробки на столі. Ви вагітні. Ага. Доця заплакала, да, я вагітна, ми вагітні.
Так як поводять себе дівчатка, так як вони потребують батька. Емілія, вона просто, в неї оце цей місяць, він не йде ось так, вона кожен день за тато, мій батько, мій папа, мій папа, і ходить, і фотографії цілує, фотографії передивляється. І ми ось їздили до Дня Луганського прикордонного загону, до 20 жовтня ми їздили на нагородження, Тьомчика нагороджували посмертно, на отримання нагороди в Дніпро, і заїжджали до його сестричок в гості. І <clears throat> Емілія бере телефон і отак ось, а це мій тато, бачили? І підходить і до кожного ось так показує, це мій тато, це мій тато. Потім там в них дітки-хлопці, у них там військові якісь машинки, там танки. І вона така бере танк, це танк, а у мене папа на такому їздив. І отак от починає розповідати, ну, тобто папа, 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 і це в Емілії, в неї вже такі серйозні розмови почалися, що вона дивиться довго на фотографії, на холодильнику є фотографії з ним, магнітики. Вона ставить стілець, сидить і дивиться так довго-довго, каже, чого ти так дивишся, чого ти там сидиш? Ну, я навіть не бачила, що вона там дивиться конкретно на ті фотографії. Чого ти там сидиш? Якщо я буду довго дивитися на папу, то він до нас прилетить. Ну, тобто, звідкись вона це таке бере, він їй сниться, там, вона виходить на вулицю, нам сонечко світить, це нам папа сьогодні світить. І це отаке кожен день почалося, що я навіть не знаю, ну, мені не знаю, який правильно. Я говорю, що він не прийде, що він не прилетить, що він, ну, ось так, він не прийде.
Вона починає ображатися, починає плакати, чому до інших приходять, а до нас не приходять, і все. А з Мирославою тут з нею зовсім інший випадок, і в чому теж важко мені, бо вона його бачить у всіх чоловіках. Неважливо, схожий чоловік на нього, не схожий, бо вона отак от, вона знає, де її тато, хто, як він виглядає і все, але вона отак ось до будь-кого в черзі стоїмо в магазині, гуляють на майданчику зі своїми дітками татусі, вона так підходить за руку: папа, привіт, і все. По телефону хтось мені подзвонить там з чоловіків, ставлю на гучномовець, теж чує чоловічий голос, вона біжить і каже: папа. Зробити фільм про найкращого чоловіка. Ну чому це приходить тільки тоді вже, коли дійсно втрачаєш і тільки... Я не хочу сказати, що я його не цінила при житті, я його дуже цінувала, я його боялася втратити, але от ось так, з такими діями, з такими доказами це вже приходить вже після втрати. І я хочу дуже багато для нього робити.
Хай відповість мені Москва за льодопад без поховань, за зниклі назви цілих сіл. Хай відповість мені Москва, її керманичі усі.
Ну шо, за Артема Гуртового, суки, герої не вмирають, блядь. Всім вогонь!